А що стосується Трампа, ну давайте так. Я бачу ознаки, що вони все ж таки повертаються до євроатлантичної спільноти. Чому? Тому що я десь бачив, чи буде, до речі, візит фон дер Ляйн, наприклад, до Сполучених Штатів Америки. Якщо Трамп зустрінеться з фон дер Ляйн, це буде означати, що Трамп відступає від своєї позиції стосовно, ну, у нього завжди була така позиція, він недолюблював і недолюблює альянси різні. А він віддає перевагу двостороннім відносинам і вважає їх більш ефективними. І якщо він, наприклад, з фон дер Ляйн зустрінеться, десь бачив анонс, це фактично визнання існування єдиної Європи. І що не вдалося розкачати єдину Європу, не вдалося розбити її на декілька сегментів. І тому це дуже позитивний в дійсності крок. Як це буде далі виливатися в конкретні дії? Ну, дивіться, Трамп все більше і більше знаходиться під атакою, в тому числі консервативних ЗМІ, які прямо запитують, що, ну, вказують про те, що Путін його дурить, так? І Трамп тут виглядає не дуже гарно. Ну, по-перше, в першу чергу перед собою, тому що ця ж людина не може визнати, що він не перший. І тому, звичайно, що росіяни ж не можуть зупинитися. А вони продовжують бикувати, вони продовжують заперечувати те, що було домовлено до цього, змінюють постійно умову. Вони я сьогодні вже бачу, офіційно і Північна Корея фактично легалізувала свій статус у війні проти України. А це, ну, це вже світова війна. Вона і так вже, в принципі, йде, тільки йде зараз формалізація світової війни. І тому тут Сполучені Штати змушені будуть реагувати в той спосіб, який потрібно в першу чергу Європі та Україні, тому що все далі і далі інші режими, Китай, Іран і так далі, вони відчувають, що оця вся історія з один день сказали, потім поміняли думку. У них виникає щире бажання перевірити, чи працює державна машина в такому ж форматі, чи може, якщо буде даний наказ, наприклад, бомбардувати Іран, що чи буде воно виконано як слід, і будуть перевіряти це. В принципі, це і пов'язане з Китаєм. От Росія перевіряє, що буде, якщо ми офіційно оголосимо, що Північна Корея вже з нами воює, і так далі. Але я думаю, що час такої розкачки закінчується у Сполучених Штатах Америки. У них не буде іншого виходу, як застосовувати силу проти саме наших опонентів.